Виконуємо номер десять крапка чотирнадцять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять крапка чотирнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спростіть вираз і чотири завдання. Приступаємо до виконання. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. Помножимо спочатку коефіцієнти чотири на п'ять, а потім степені з однаковою основою а у мінус восьмому на а у десятому і b у сьомому на b у мінус третьому. Ми застосували переставну властивість множення. Тепер чотири множимо на п'ять, це буде двадцять, а у мінус восьмому на а у десятому, мінус вісім додати десять буде квадрат, а в квадраті. B у сьомому на b у мінус третьому, сім додати мінус три буде чотири. Отримали двадцять а в квадраті, b в четвертому степені. Множимо десять на нуль цілих чотири десятих, m у мінус шостому на m у шостому і n у четвертому на n у мінус дев'ятому. десять помножити на нуль цілих чотири десятих, це буде чотири. M у мінус шостому на m у шостому – це m у нульовому, і n у четвертому на n у мінус дев'ятому, чотири додати мінус дев'ять – це буде мінус п'ять. M у нульовому – це одиниця, тому маємо дріб чисельник чотири, а в знаменнику n у п'ятому степені. Щоб піднести до степеня з від'ємним показником, потрібно в чисельнику записати одиницю, а в знаменнику степінь з додатнім показником. Тепер множимо додатній вираз на від'ємний, буде від'ємний. одну третю множимо на дев'ять перших, х у мінус четвертому на х у п'ятому, а y у шостому на y у мінус третьому. дев'ять і три скорочуємо на три, отримаємо мінус три. Мінус чотири додати п'ять – це буде один, х у першому або просто х. І y шість додати мінус три буде три. Отримаємо мінус три ікс на y у кубі. Множимо два від'ємних вирази, результат буде число додатнє. Множимо дві сьомих і подаємо одну цілу одну шосту у вигляді неправильного дробу. Це буде сім шостих.
Далі b у мінус шостому на b у мінус четвертому, m у мінус четвертому на m у мінус другому. сім і сім скорочуємо на сім, шість і два скорочуємо на два. Отримаємо одна третя. M у мінус шостому на m у мінус четвертому показники додаємо. Ой, b у мінус шостому на b у мінус четвертому показники додаємо. Це буде b у мінус десятому. І m у мінус четвертому на m у мінус другому показники додаємо. Це буде m у мінус шостому. І тепер отримаємо чисельнику один, а в знаменнику три b в десятому, m у шостому. Номер десять крапка чотирнадцять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять крапка чотирнадцять з підручника Математика вісім виконано.